Ми повернулися з відпустки, і після 3 днів виживання на замороженій піці та напівфабрикатах наша собака не витримала і відправила нас за покупками. Тож після роботи ми зібрались, взяли великі пакети і відправились у Kaufland. В Європі практично у всіх супермаркетах діє класна система, коли ти сам скануєш всі товари і не потрібно потім стояти у черзі на касу. До того ж можна одразу перевірити ціну та контролювати суму. Ми, як справжні акціонери, більшість продуктів купуємо на акціях. Взяли бананчики, потім не втрималися від запаху персиків, далі шпинат, яблука, трохи перцю. На ще більшій знижці беремо часник та айсберг, мої улюблені огірочки. Набрали цибульки, спробуємо таку кукурудзу, тортилья для сніданків, смачний чай. Тут Женчик обирав кашу. Поміняли тортилью на меншу, на вечерю взяли курку гриль, рибку, щоб засолити. Далі молочка і незвичайний йогурт з алоє вера. Брусок сиру, макарони і спробуємо такий соус до них. Сік для кави і такі чіпси. Наостанок беремо водичку і ось така сума вийшла. Пакуємось, їдемо додому і залишилось дотягнути це все на 5-й поверх. Чері зраділа спершу повним пакетом, ну а потім вже трошки і нам.